Конечно, страшно. Куда едем, не знаем.
Ресміє Абдулаєва народилась в маленькому містечку на півдні Криму, але коли їй було 9, тогочасна влада забрала її з рідного дому.
А дядя вышел на улицу, и его застрелили. А он, оказывается, умер. Как захрипит, напугались, и кровь потекла по нас. Дядя остался во дворе, и соломой закрыли. Мы оттуда ушли. И на второй день повезли нас на поезде, долго ехали. Даже не знали, куда мы едем. И последние попали в Узбекистан.
18 травня в Україні День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу.
От таке страхіття, коли в 3 дні не стало цілого народу в Криму, на їхній рідній землі. За 3 дні. От така була собі операція проведена НКВС.
До 80-х роковин депортації кримських татар та інших народів Криму у Дніпрі пройшов захід, щоб нагадувати і розвінчувати міфи.
Про те, що українці – це страшні націоналісти. А ми сьогодні говоримо на українській землі про нещастя, яке спіткали інших людей, кримських татар. Ми можемо говорити сьогодні, отут ми всі разом.
Також представили виставку із 16 фотографій з історіями з окупованого Криму.
Це виставка українських фотожурналістів Аліни Смутко, Альона Савчук та Тараса Ібрагімова, які протягом 5 років в окупованому Криму працювали про життя людей в Криму, про переслідування, про обшуки.
На фото утиски в Криму після 2014 і до 2019 років.
Власне, ці репортери, вони приїхали в окупований Крим, вони цього не побоялися, тому що знали, що вони можуть бути переслідувані за те, що вони працюють у Криму, і фільмували те, що відбувається в окупованому Криму.
Учасники заходу також долучились до ініціативи «Листи до вільного Криму», яка триває ще з 19 лютого в Україні та за кордоном.
Мета цієї акції – це підписати листівку або ж написати повноцінний лист для політв'язнів. Коли вони отримують лист підтримки, це як якийсь ковток повітря просто для них.
Наразі відомо про понад 200 політв'язнів. Це незаконно затримані та засуджені українці в Криму. Написати їм можна і онлайн на сайті «Зміна». Анастасія Якубовська, Костянтин Кесар, Dnipro TV.